Вітаю всіх добрих глядачів каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Сьогодні хочу вам розказати, які саме огірочки я вибираю для посіву. Коли починаю висівати огірочки на розсаду у відкритий ґрунт, хочу з вами поділитися своїм досвідом. Так, ну і почнемо ми з бджолозапильних огірочків. Я впевнена, що багато хто з вас вже знає, що огірочки є бджолозапильні і партенокарпічні. Яка різниця? Різниця в тому, що для бджолозапильних обов'язково має бути, що їх вирощуємо у відкритому ґрунті або у таких укриттях, які можемо на день відкривати, щоб туди залітали комахи. Навіть якщо це теплиця, мають бути гарне провітрювання, мають бути, має бути можливість відкрити двері, вікна в теплиці, щоб туди залітали бджілки і огірочки запилювали. Інакше вони не будуть родити. Так, ну і партенокарпічні огірочки – це самозапильні огірки. Вони не потребують запилення комахами. Такі огірочки ідеально підходять для вирощування і в відкритому ґрунті, і в тимчасових укриттях. Це ми коли ставимо парники, чи плівкові парники, чи парнички з агроволокном. І так само вони дуже добре підходять для вирощування у теплицях. Тобто, ну як би там не було, все-таки в теплиці бджоли менше залітають. Дуже часто ще треба спеціально в теплиці завість обрискувати медовою водичкою, іншими стимуляторами. До речі, навіть є такий препарат завість, от, для того, щоб огірочки запилилися. Тому беремо до уваги, які огірочки ми купляємо. Звертаємо увагу на характеристики сорту або гібриду. Має бути вказано бджолозапильний або партенокарпічний, тобто самозапильний. Так, ну і тепер давайте починаємо з бджолозапильних. І почнемо ми зі сортів. Не з гібридів, а з сортів. Я знову ж таки звертаюся до свого зошита записника, щоб нічого не забути. Е, дивіться, я хочу вам зараз розказати про ті огірки, які я вирощувала вже на своїх грядочках або в теплицях. Тобто, з якими я дуже знайома. Тому що огірків, так само, як і помідорів, як і інших культур, дуже-дуже багато. Так, по сортах. Ранні огірочки «Джерело», «Конкурент», «Мальчик з пальчик», «Засолочний». До речі, засолочний мені подобався тим, що в, в пазухах в вузлі він формує по два плоди. Це не кожен огірок має таку, має таку урожайність. От, зазвичай як росте стебло ліана, от, Цвіт, огірочок, одна квіточка, огірочок, одна квіточка, огірочок. А от коли я вирощувала огірочок засолочний, то бачила, що в нього два плоди в пазухах. Дальше, ну, самий популярний огірок ніжинський, самий популярний. Це середньопізній сорт, має давню історію. Оцей огірок у нас в Україні відомий ще з сімнадцятого століття. Це дійсно, коли я була в Ніжині, я бачила пам'ятник у цьому огірочку.
До речі,
Він просто ідеальний для консервації і для засолювання. І я впевнена, що багато хто з овочівників знає цей огірочок. Так, ну і ще який огірочок я би порадила, це парижський корнішон. Також дуже гарні невеличкі огірочки, які гарно родять і дуже добре підходять для консервації. Всі огірочки, які я називаю, це огірки, які підходять для консервації. Беремо це до уваги. Тому що якщо огірки не підходять для консервації, якщо нема так вказано в характеристиках, коли ми їх маринуємо або квасимо, вони розлазяться, розповзаються, і ми не можемо зрозуміти, що з огірками сталося. А вони просто непридатні для консервування. Беремо це також до уваги. Так. І ще хочу окремо сказати про огірочки Фенікс шістсот сорок і Фенікс Плюс. Фенікс Плюс – це покращена версія, так як кажуть, кажуть, оновлена версія огірочка Фенікс шістсот сорок. Огірочки, огірочки середньоранні, мають довгий період плодоношення, і саме огірки Фенікс відрізняються найбільшою витривалістю до спеки і до посухи. От саме тому в них така назва Фенікс. Ви знаєте, шановні мої глядачі, хочу окремо сказати про ці огірки. У мене завжди для підстраховки є пакетик оцих огірочків, огірочків Фенікс. І якщо я всі огірки висіваю на, наприкінці весни, на початку літа, то якраз Фенікс я тримаю до середини літа. Минулі роки я завжди висівала огірочки Фенікс в зелену суботу, перед зеленими святами. От, е, зазви... весь час я їх висівала, тому що, ви знаєте, от саме для того, щоб мати огірки до самої пізньої осені, Фенікс ідеальні для консервації. Вони також дуже добре підходять для консервації. У мене є кілька відео про те, що я висіваю огірочки для осінньої консервації. Не раз бувало так, що ми посіяли огірки середина літа, кінець літа, і ми вже лишаємося без урожаю, тому що через певні обста... певні причини, це переважно погодні якісь негаразди, сильна спека, сильні дощі, борошниста роса, мозаїка, тобто купа хвороб, які також нападають на огірки, ми втрачаємо урожай. А так я вам раджу для підстраховки завжди мати насіннячко огірочків Фенікс. І от саме всередині літа посіяти ці огірочки для того, щоб початок осені мати свіжі огірки на столі і так само ще мати можливість доробити свої запаси консервації. Огірки Фенікс ніколи не підводять. Вони дуже стійкі до хвороб, але, звичайно, їх також треба для профілактики обробляти, щоб вони були здорові, щоб рослини були здорові і дали гарний урожай. Але огірками Фенікс я дуже задоволена. Тому записуйте собі, хто ще не вирощував такі огірочки, беріть на замітку. Є ще дуже-дуже багато гарних сортових огірочків, які гарно дають урожай. Але я вже зараз переходжу до гібридів. Чим мені подобаються гібриди? Тим, що вони стійкіші до хвороби. Вони дають урожай при любих погодних умовах. Але я кажу, як би ми не хотіли, все одно нам треба обробляти наші рослини, робити їм профілактику для того, щоб захистити від різних хвороб. Так само, як і в помідорів, в огірочків є дуже багато небезпечних хвороб, які можуть за день, за кілька днів повністю знищити рослину, і ми залишаємося без урожаю. Саме для того, шановні мої глядачі, я завжди купую насіння не одного сорту чи гібриду, а кілька різних пакетиків. Якщо одні щось скапризувалися, не зійшли, не дали добрий урожай, то завжди на підстраховці є ще два-три пакети іншого насіння. І тоді урожай у нас буде завжди. Так, огірочки, огірочки, це вже у нас йдуть гібриди. Гібриди, бджолозапильні. Гарний огірочок, роднічок, на відміну від огірка джерело, джерело – це сорт, роднічок – це гібрид. Завжди на пакетику написано, якщо гібрид, там є еф один. Отака різниця між сортом і між гібридом. В чому різниця? Різниця в тому, що зі сортів ми можемо збирати насіння, вони зберігають всі властивості материнської рослини. Тобто ми збираємо насіннячко, сушимо і на наступний рік, через два роки, ми це насіння висіваємо і маємо таку саму рослинку з такими самими характеристиками. З гібридами це не завжди проходить. Дехто каже, що збирає насіння з гібридів і в першому посіві має гарний урожай. Інші кажуть, що нічого доброго з того нема, тому що гібрид не зберігає всіх властивостей материнської рослини. Я скажу вам одразу, я цих експериментів не робила, я на це просто не маю часу, тому що, щоб сіяти насіння на пробу, це мати треба окремі грядки, окремі ділянки, пильнувати. Я не перевіряла.
У мене був негативний досвід вирощування рослин з гібридів помідорів і з гібридів перцю, тому з огірками я навіть не, не бавилася, скажімо так. От. Але я кажу, в кожної господині є свій досвід. Я розказую про свій досвід вирощування, тому, шановні мої глядачі, гібриди, якщо ми сіємо, з них насіння не збираємо. Звичайно, що по ціні вони відрізняються від насіння сортових огірків, але в цьому і їхня м, привабливість, що кожна насінина гарантовано сходить, кожна рослина гарно дає урожай, і рослини набагато стійкіші до хвороб. Так. І тепер по гібридах бджолозапильних. Роднічок, середньоранній огірочок, термін достигання плодів приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів. Далі Альянс. Термін достигання сорок-сорок п'ять днів, тобто це ранній огірок. І так само Аякс, Аякс еф один. сорок-сорок два дні, це також дуже ранній гібрид огірка. Е, ага, і ще один я записала собі Октопус, Октопус еф один. В кінці відео я зроблю фотографії з пропискою всіх е, назв, які, про які я сьогодні говорила. Октопус – це середньоранній огірочок, і також в пазухах він формує по два-три плоди. Це у нас бджолозапильні огірочки. Ну і тепер переходимо до партенокарпічних. Із партенокарпічних огірків вони мені найбільше подобаються. Найбільше подобаються, тому що якщо літо холодне, дощове, якщо бджоли сидять в вуликах, не літають, відповідно рослини не запилюються. Партенокарпічні огірки будуть давати урожай при любих погодних умовах. Вони стійкі до різких перепадів температур. Гібриди, особливо, особливо гібриди, партенокарпічні гібриди, вони дуже добре відновлюються після стресових ем, перепадів температур. Що це означає? Коли дуже сильна спека, різко за день, за два змінюється сильним холодом. Рослини призупиняються в рості, вони отак ніби зіщулюються, розумієте, їм також холодно. І все, рослина зіщулилася, завість ем, не формує плодів, завість осипається, опадає. Скільки питань я читаю? Чим обризкати, щоб не осипалася завість? Чим обробити, щоб завість, щоб цвіт зав'язував плоди? Що робити, якщо дуже багато пустоцвіту? Шановні мої глядачі, візьміть до уваги це і придбайте собі хоча б два пакетики насіння гібридів партенокарпічних огірків. І повірте мені, ви завжди будете мати урожай при любих погодних умовах.
Найперше хочу вам розказати про дуже гарний огірочок, це гібрид салатного огірка, тобто який я не використовую для консервації, хоча дехто мені з глядачів писав, що консервує, але я кажу, я розказую про свій досвід. Ранньо, е, салатний огірок, ранньостиглий, гібрид огірка Султан еф один. Знаєте, чим мені подобається цей огірочок? Подивіться, от зараз в магазинах переважно продають огірки гладенькі, довгі, довгі, гладенькі, без шипів, е, салатні огірки. Переважно це йде назва такого огірка зозуля, якщо я не помиляюся. Я колись один рік їх вирощувала. А потім я перейшла на огірочки Султан. Огірочки Султан так само мають гладеньку шкіру, не мають шипів, е, і вони виростають довжиною десять-дванадцять сантиметрів. От, вони дуже урожайні. Оці огірки я завжди висіваю дві-три рослини, і від початку літа до самої пізньої осені вони родять, родять, родять і родять. І завжди ми з огірками, саме такими салатними. Вони дуже смачні, хрумкі. Якщо кому цікаво, записуйте огірочки, сул-, салатні огірочки Султан еф один. Так, ну і тепер огірки, які добре підходять для консервації. І тепер я хочу вам розказати про е, партенокарпічні гібриди огірків, тобто огірки, які не потребують запилення бджолами, самозапильні. Так, давайте по порядку. Ультраранні – це огірки, які формують урожай, дають урожай приблизно сорок-сорок два дні від посіву. Так, огірок Амур еф один. Знаєте, чим цікавий? Формує по п'ять, по шість плодів в одному вузлі. Уявіть собі, яка урожайність. Анзор еф один. три-чотири плоди. Плоди однорідні, однакові, не жовтіють. Артист, артіст, правильніше, артіст. Може при гарних умовах, при доброму догляді, підживленні давати по шість-сім плодів в одному вузлі. Еколь еф один. Це також один з ранніх огірочків, формує плоди уже на сорок другий сорок п'ятий день. Крістіна еф один. Пасалімо еф один – це один з надранніх, ультраранніх огірочків. тридцять дев'ять сорок один день від... дає плоди на тридцять дев'ятий сорок перший день від посіву. Формує у зав'язі від трьох до шести плодів. Уявіть собі, яка урожайність.
І ще один огірочок Спіно еф один, також надранній. Шановні мої глядачі, всі ці огірки, які я назвала, дуже добре підходять для вирощування в відкритому ґрунті, на відкритих грядочках, в тимчасових е, накривних грядках-парниках, коли зверху є дуги, коли зверху на дугах агроволокно або плівка. І так само вони дуже добре підходять для вирощування в теплицях. І сама найбільша цінність оцих гібридів у тому, що завдяки своїй стійкості до любих температурних перепадів, до різних стресових умов, вони не скидають зав'язь і, не, і тим самим ми не втрачаємо урожай. Так, шановні мої глядачі, ну і тепер хочу вам показати, що саме, скільки, дивіться, цього року у мене п'ять пакетиків насіння з огірочками. Огірочки Султан уже посіяла два дні тому, посіяла на розсаду. Султан, оце ті, що я казала, салатні ранні огірки. Далі, огірочки Фенікс залишаю до середини літа. І зараз у мене тут є три пакетики з огірочками. Це також гібриди. Примеро, Примеро еф один, партенокарпічний ранній. Корнішон, партенокарпічний, ранній корнішон, огірочки десять-дванадцять сантиметрів, ну не всі приблизно такої величини, чотири-п'ять плодів у зав'язі. Дуже стабільна рослина напівбукетного типу. Огірочки Северін еф один, ранній гібрид, два-три огірка у пазусі. Дуже добре підходить для вирощування в теплицях і на відкритому ґрунті. Огірочок Ніборі еф один, надранній, самозапильний гібрид букетного типу. Букетного типу, типу, тобто, тобто це та характеристика, про яку я казала, в пазусі три-п'ять плодів. Огірочки підходять дуже добре для консервування, вирощування в теплицях і на відкритих грядочках. Оці огірочки я вже посіяла також кілька днів тому. Шановні мої глядачі, на розсаду я починаю висівати огірочки в перших числах квітня. Висіваю по кілька рослин в стаканчиках, вибираю надранні огірки, одні салатні висіваю і інші ті, які вже підходять для консервації. Ну, вони так само дуже смачні і в свіжих салатах. От. Розсаду тримаю зараз на стелажі, пізніше для загартовування я її переношу в веранду або, якщо дозволить погода, в теплицю. Якщо розсада у мене вже величенька, Я її тоді стараюся з невеличкого горшечка перемістити перевалкою акуратно у більше відеречко. Переважно це літрове відеречко пластикове або пластикова, обрізана пластикова пляшка, щоб коренева система мала місце, куди розростатися. Не раз було так, що на дворі ще холодно, а огірочки в мене вже починають закладати цвіт, але це не страшно. Потім, коли гарно прогрівається ґрунт, одразу у таку розсаду, акуратно, обережно, я пересаджую на грядочку. Ну, хочу сказати, що огірочки для раннього урожаю я зазвичай висаджую в теплиці. Всі, все інше насіння огірочків я висіватиму вже всередині травня, тоді, коли гарно прогріється ґрунт. Огірочки дуже чутливі до холоду. Якщо на дворі холодно, якщо земля не прогріта, насіння буде кваситися в холодній землі, воно довго не буде сходити, тому висіваємо лише в добре прогріту землю. От саме для того, щоб мати урожай ранніх огірочків, кілька насінин я завжди висіваю на розсаду. Шановні мої глядачі, якщо моє відео вам сподобалося і стало корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам найперше миру, спокою, міцного здоров'ячка. Сіємо, вирощуємо і маємо тверду надію на те, що ми зберемо гарний, здоровий, щедрий урожай. Хай все у вас буде добре.